Дорогі брати і сестри, вітаю вас в домі молитви в цей чудовий осінній день. Вітаю наших гостей, вітаю кривопільчани. Ви, як сказати, ви вже нас дуже радуєте, тому що ми бачимо вас частіше. Це дуже приємно мені особисто, я думаю, всім нам дуже приємно. Вітаємо всіх наших гостей, вітаємо сестру Іру, яка приїхала до нас в гості. Шукаю її, вона сиділа на балконі. А, добре. Ви сиділи там, а я тому... Добре, вітаю всіх. І вітаю вас, дорогі брати і сестри, хто дивиться наш канал в різному форматі. Почну з оголошення. Ще раз повернемося до наших свят, які пройшли. Свято 90-річчя, День подяки, обід любові в понеділок. І я хотів би невеличкий такий звіт зробити для тих братів, сестер, для нашої церкви, щоб церква була в курсі, члени церкви в курсі, яку суму обійшовся наше це свято. Я хочу нагадати вам, що наші гості заїхали вже в четвер. Група братів і сестер Запоріжжя, вони вже в четвер заїхали, тому харчувались в четвер, потім п'ятниця, другий день, субота, ви знаєте, як завжди, неділя, понеділок і ще навіть вівторок. Ми вівторок відправляли в різну дату, в різну годину людей, і тому такий був майже цілий тиждень, 5 днів мінімум чи 6. Відповідно, це були певні затрати. Тому хочу відзвітувати, дав мені звіт наш старший диякон, всього було витрат на обід 83 тисячі на ці всі обіди гривень. Подарунки вдовам 35 подарунків, більше 20 найменувань товару, так, який там в тому. Квіти, оформлення, паливо – це ще 44 тисячі. Таким чином, 83 тисячі – це суто пішло на обід. Це і кенді-бар входить, і обід, це все входить у цю суму, 83 тисячі. Ну, по тих даних, які мені дали. Може бути більше, але не менше. І я ще раз хочу подякувати жертводавцям. Імена я їх називав і за столом. Ім'я людини, яка пожертвувала більше половину цього, що ми витратили на обід, суто на обід. І я вдячний цьому братові, він не є нашим членом церкви, але є приятель, його ім'я я називав. Він є активний меценат, активний жертводавець нашої церкви. І дякуємо йому і всім, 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 хто приймає активну участь. Але я акцентую, що є приятель, який дуже активний. І є члени церкви, які, на жаль, не дуже активні.
9 листопада у нас буде весілля в Антверпені. Ви вже знаєте, хто одружується. 16-го знову перший заїзд дітей з мамами в складі 30 чоловік. Виїзд у них 23-го. В цей же день 23-го у нас заїжджає другий заїзд, ще не знаю кількості людей. Вони заїжджають 23 листопада. І третій заїзд 14 грудня. І в цьому році заїзди все. 13 заїздів. Наступне оголошення. Значить, я навіть можу сказати, що перший заїзд 16-го це буде з Рівенщини, чи з Волині? З Волині. Рівенщини, з Рівенщини. А потім буде 22-га бригада, діти-сироти з мамами, і 30, і 93. Наступне оголошення. Я в Вайбері створив братерську раду, братерська група, чи це братерська рада. Якщо когось забув додати, будь ласка, кажіть мені, щоб я додав. Сьогодні, у що ми будемо вирішувати в тій братерській раді? Ми будемо вирішувати різноманітні питання, що стосуються нашого життя церкви, нашої праці, якихось рішень. Ми будемо вирішувати. Це не означає, що сестри не повинні приймати участь. Ні, вони будуть приймати участь, чоловіки з ними вдома можуть порадитись, вислухати їх думку і повинні вислухати. Але ми будемо рішати в братерській раді багато таких питань, бо буде простіше. І в братерській раді також будемо давати кожному висловитись. І якщо якесь питання в братерській раді, братерська рада скаже, братерська група, що винести на церкву, що треба рішити і одобрення церкви, без проблем. Але я думаю, що ми будемо рішати не доктринальні питання, а питання нашої праці. От зараз у нас два об'єкти, які ми повинні зробити. Дві душові кімнати. І ми будемо обговорювати, як це ми маємо зробити ці два об'єкти. А також інші питання, які можуть виникати, і не обов'язково потрібно, щоб там вся церква проникалась, бо навіть не всі можуть бути в курсі того питання. Тому вечором, сьогодні вечором, я думаю, що хор буде пізніше трошки, ми сьогодні вечором, після вечірнього служіння, зразу залишаємо братерську раду. Якщо буде місце для хору, буде хор. Хор частіше проходить, ми залишаємо братерську раду. Слідуюче оголошення. Ми продовжуємо збір чоловічого взуття і одягу. Продовжуємо збір чоловічого взуття і одягу.
Ми так само дякую за випічку, яка була. Відвідав я, віддав пораненим хлопцям і відвідав дім перестарілих. І Аллу Миколаївну. Ви знаєте, що в домі перестарілих знаходиться член церкви адвентистів сьомого дня. Дуже цікава людина, дуже цікава, поет, вчителька. Ну, просто, якщо Бог дасть мені можливість її привезти, щоб вона поговорила, розказала свою історію, буквально ми кілька хвилин. Вона пише вірші, і то вірші чудові.
От, викладала в них. А потім я працювала у Києві, у Київській вищій педагогічній школі кобзарського мистецтва, працювала заступником директора. От, і там працювала з одними такими видатними людьми. Василь Степанович Литвин, народний артист України був Юрій учителем. А потім, значить, Антоніна Іванівна Литвин, поетеса. І ще.
80 років. Написала вірш, цитую на пам'ять. Вірш десь до 10 хвилин. Потужний про своє життя. Ми його включимо в нашій групі повністю, цей вірш. Добре? І наша церковна група, церква зможе прослухати її вірш. Там не тільки вірш, там звернення до нашої церкви, там подяка. Брат Михайло зазняв, як вона плаче, як вона плаче, як вона нас цілує, хоче цілувати. Як я рада, що ви прийшли, як я чекаю, як мені сумно тут, скучно. Ну, просто, просто. Ми будемо її відвідувати і ми будемо підтримувати з нею зв'язок. Чудова жінка. У неї син, 40 років з чимось, він закінчив оцю академію, чи як там цього Поплавського, співаючого ректора, і грає на багатьох інструментах. На багатьох інструментах дуже добре грає. Вона пише вірші. Гарні, сильні, потужні вірші. Так само мені подзвонив Яків Янішевський. Яків виконав твоє завдання, докладую тобі. Напевно, ти вже знаєш, тобі вже переслали фото. Людина, яку наша молодь пам'ятає, знає, два брати, Яків і Давид. Вони були у нас в гостях. Зараз Яків на фронті, на передовій. Він позвонив мені, що у Богородчанах лежить поранений його військовий. Щоб його відвідати, йому крайне треба паличку. Брат Іван Лайбюк пожертвував паличку таку, ходунок. Я дякую братам євангельським християнам-баптисти, які вислали нам паличку, пожертвували. Ще одну і дві ми купили. Таким чином ми маємо чотири. Одну ту, що брат Іван Лайбюк, я швидше її отримав, я ту паличку подарував. От бач, оцей Сергій звати, прізвище його Вус. Ось він поранений, також людина така Переживає, хвилюється. Розмовляємо, будемо говорити, що його дружина з ним спить. Нема так в Богородчанах, де, каже, немає де притулитись. Будемо говорити, щоб його перевели в Надвірну і може спати, жити у нас в готелі. І легко буде доїжджати. Значить, буду я пробувати це питання вирішити. Це не так легко з військовими питання це рішити. У нас в гостях Валерій Іванович Рябков. Після турне по Сполучених Штатах Америки він сьогодні є у нас. Я йому задав питання, що сподобалось, чи хотів би там залишитись, сказав категорично ні. Залишитись там не хоче. Так, Валерій Іванович? Валерій Іванович, ти чуєш мене? <laughs> Добре. Я кажу, що ти щось не хотів в Америці лишитись, що так недобре там? Ага, добре. Я кажу, що у нас в гостях Валерій Іванович, який зробив турне по Америці, по Сполучених Штатах, але сказав, що в Україні краще, він тут затребуваний, і в нього все життя зв'язане з Україною. І він повернувся. Йому там зібрали, трошки допомогли, слава Господу. Він привіз нам, і воно нам пригодиться трохи, він привіз нам овочі, за які ми вам тобі дякуємо, Валерій Іванович, дуже щиро дякуємо. І він має потребу для їхнього будинку перестарілих в чоловічій білизні. Так, Валерій Іванович? Чоловіча білизна тобі потрібна на першу... Так. Він має потребу в чоловічій білизні для їхнього дому перестарілих. Не особисто він, а для їх, тих людей, які там живуть, їх є 60 чоловік. 60 мужчин. І плюс ще є там жінки. Я думаю, ми у цьому також питанні постараємося допомогти. Наступний момент. Подяка всім сестрам і братам, хто викопав картоплю. І непоганий урожай був з того кусочка. І особливо вдячна Оля Ланецька, яка передала шоколади кожній сестрі, кожному брату, які копали картоплю. Там стане всім? Добре, що добре. Оля, дякуємо тобі щиро. Ну і, напевно, ти рада, що не ціла церква пішла копати картоплю. Представ собі, тобі купити більше 100 шоколад, то би було копійку. Хочу подякувати за пожертву на випічку Бортник Людмилі, ящик маргарину, Петро Нагорний, мішок цукру. І хочу подякувати, мене попросили назвати прізвище людини, яка неодноразово давав, пожертвував. Це було багато разів, але якось він бажав залишатися в тіні. Але, розумієте, хочеться хвалити, хочеться подякувати конкретній людині перед Богом, так? Конкретній. І я сьогодні називаю прізвище цієї людини Ільків Василь. Ільків Василь, щиро тобі подяка.
Я був якби приємно здивований, що ти не один, а багаторазово вже допомагаєш. Хай Бог благословить тебе. Молодь наша в перший день тижня в неділю розповсюджувала газети в Яремчі. Шкода, що ми не зняли відео і фото вам показати, на завтра обов'язково це зробимо. І так розповсюдили кілька сотень газет. По-різному люди нас прийняли. Одні дякували, віруючих зустрічали, які приїжджають відпочивати. Ми теж віруючі, дайте нам більше газет. Але були такі люди, які дуже негативно відносилися. Але, як кажуть, Бог їм суддя. Хочу ще раз подякувати за ходунок, який брати євангельські християни-баптисти, дізнавшись через Марію Филипчук, через твою маму Галя, вони вислали нам один ходунок. Ми його ще не дали, але ми тримаємо, щоб дати тим, хто має потребу. Сьогодні хочу привітати Христину Сірко з 80-річчям. Сестра Христина, ми вас любимо, ми вас вітаємо з вашим 80-річчям. Хай Бог благословить, за нами квіти. Ми скоро будемо у вас. І не тільки квіти, а й подарунки, які ми зібрали, набори продуктів. Так само ви, Лена, і ще там сестра Люба, по-моєму, Петрук, ви отримаєте. Також хочу привітати з цього тижня, буквально, мені здається, вчора чи позавчора, було свято у сім'ї дідика Василя і Наталі. Вони разом 32 роки. Так? Коли це було, брат Василь? Вчора. Вітаємо брата Василя і сестру Наталію з першим 32-річчям спільного життя. Тримайтесь до другого. Хай Бог благословить вас. А так само. Так. Ми бажаємо вам Божого благословення, вам, вашим дітям, вашим внукам. Так само, які будуть обов'язково, так само 32 роки прожили разом у мирі, в любові Лебюк Іван і Люба. Не бачу їх. А де дружина? Дома. Лебюк Іван і Люба, 32 роки. Пам'ятаю їх весілля, пам'ятаю, бо мав честь вінчати, пам'ятаю весілля, навіть пам'ятаю деякі номери з програми на їхньому весіллі. Бажаємо вам також Боже благословення вашим дітям, вашому внучкові першому. Хай Бог благословить і ще много-много літ вам жити в мирі і в злагоді. Сьогодні у нас день народження у Боднарук Олесі. Боднарук Олеся, вітаємо тебе. Не питаємо, скільки, хай Бог дасть більше, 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 і завжди бути молодою, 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 красивою. Вітаємо з днем народження, хай Бог благословить тебе, Божої любові тобі і поваги від твого чоловіка, поваги від твоїх діточок.
Вітаю з днем народження сьогодні також Калитюк Валентина. Валя, ми тебе щиро вітаємо. Будь такою ж енергійною. Слава Господу за добрі аналізи. Це великий подарунок тобі напередодні дня народження. І хай Бог благословить тебе, твого сина, твого чоловіка і твоє служіння там. Нібито все, нікого не забув. Підкажіть, члени церкви. Нікого не забув, добре. Ось такі наші сьогоднішні оголошення. Привіти. Привіти від Аліка Бурлаки, від Марика Гофмана. Брат Марик Гофман переслав мені газети польські з 1933 по 1939 рік. Ми отримали всю збірку, всю підписку газет на польській мові, де згадується про наше село, про те, як пройшла причастя в нашому селі, в нашій церкві, коли ще вона зачиналася. Згадується Вовчинці, Станіслав, служіння Альфреда Куби, який став на той шлях, який ми стали, ще 90, більше 90 років назад. Я про це готую фільм, я про це готую серйозні матеріали, і ви побачите, ким насправді була наша церква на 90 років назад. Чи вони були адвентистами, чи вони сьомого дня, чи вони були християнами сьомого дня. Для мене це була сенсація. Вони об'єднання автономних церков християн сьомого дня. Оце буде сенсація для багатьох людей, які планують 90 років відзначати. Нас докорили, що ми не мали права. Коли я покажу ці документи, я буду хотіти бачити, чи мають право вони. От цікавий номер. Нащо ти щось починаєш, не думаючи нічого, не знаючи нічого. Цікаво, правда, брати? Ви навіть будете бачити фотографії, де поруч з Кубою служителі Білославської церкви. Альфредом Кубою, який був виключений адвентистами з церкви, і за ним пішло більше тисячі чоловік. Більше тисячі чоловік в Польщі. Із 4000 всього віруючих, 1000 чоловік підтримали його. Чекайте цього фільму. Марек Гофман передає нам щирі вітання з Польщі. Олександр Волокітін з Польщі передає. Зараз він на служінні в Щецині. Якраз у цій церкві, у цій громаді послідовників Альфреда Куби. Ми вже познайомились, спілкувались. Алла Миколаївна передає питання від сім'ї Калитюк, від Сергія Клименка з Гребінки, від Олександра Єфремова, від священника брата Івана з Делятина. Подяка за випічку і передає нам вітання, постарається бути у нас в гостях. Від Василя Морозова з Миколаєва, від Саші Зайцева з Полігона, від Бруно Дарані і Тані Кузавкіної. Є ще привіти для нашої церкви? Будь ласка.
Вітання передавала Раїса Демченко і також від
Так. Є ще привіти? Дякую. З Кривого Поля від Марії Филипчук і від Анни Бевзь.
Привіт від сина з Бельгії і внуків наших спільних Голика і Сергія.
Добре. Ще вітання від з Антверпена, від родини Ярашових, від родини Бойко. Будь ласка.
Игорь и Люда Позюбановы из Бронницы передают также привет. И она меня просила спросить, почему не выложено в интернете юбилейное собрание.
Уже виставили. Уже тиждень як виставили. Дякую, привіт від Люди Позюбанової і її чоловіка.
Від Іри Геєвої передала привіт.
Від сестри Іри Агаєвої вітання.
Щирі вітання прийміть з Заболотова, з Городенки і від моєї мами щирі вітання.
Щире вітання від Заболотова, Городенка. І від сестри Стефанії, мами сестри Іри Лазорко і бабусі наших братів Лазорко.
Сьогодні вся група зібралась волонтерів у Білій Церкві, передає привіт для нашої церкви.
Так, вся група наша Київської області. Передає вітання.
Михайло Федорчук сьогодні ранком дзвонив і від усієї групи з Ворохти передав щирий християнський привіт для нашої церкви.
Дякуємо. З Ворохти привітання. Є ще привітання?
Брат Сергій.
Звідки? З Дніпра. Так. З міста Дніпра від трьох громад. Вітання. Валерій Іванович, дякуємо. Таке. А, від ваших колег. Валерій Іванович, у тебе вже аж три притулки, так? А ти скільки плануєш так ще до 80 років? Ще з два. Проблем буде, чоловіче. Проблем. Ти пригальмуй своїми проектами. Ти всіх і так безхатчиків не приймеш. Чи ні? Алілуя, амінь. Ти розумієш, що я іронізую? Я іронізую. Кожне спасенне врятоване життя – це великий подвиг перед Богом. Дякую від ваших трьох груп. Ще що, колективі?
Сергій Клименко з Полтави передавали йому літературу, передавав вітання. Люда Войта з сім'єю передавала вітання. І також Калитюк Валя дякувала нашій церкві за пожертву на пакетки життя, які передали фінанси.
Ми передали Любі з відділу милосердя 5 тисяч гривень. Валі Калитюк. Якщо хтось мав бажання, міг також ще долучитися. Є ще привітання? Якщо немає, то за всі привіти. Щиро дякуємо. І навзаєм
Передаємо.
Присідайте. І ми будемо молитись за мир в Україні. Проблема не вирішується. Ми бачимо, що Уже навіть і переговори відміняються, вже сторони настроєні ще більш агресивно. Це нічого доброго нам не зичить. Нема що, нічого доброго чекати. Ми будемо продовжувати молитися, щоб Господь втрутився і заступився за наш народ. Ми будемо молитися за наші групи, які розкидані вже не тільки по Україні в багатьох місцях, але вже й за межами України, за їх єдність і за їх духовний стан. Щоб у них було одно серце. Ми сьогодні тему на молитовні проходили, що апостол Павло каже, що у вас повинні бути одні й ті ж самі думки. А я думаю, чи легко добитися, щоб у церкві були одні й ті самі думки, коли ми настроєні, що у нас може бути багато думок, і це нормально. Я кажу так, це по-світському нормально, коли в церкві є багато думок, правильно? І багато хто каже, а чому би ні? А в світлі Христа це нормально, коли у церкві є багато різних думок. І не можемо прийти до однієї думки. Це у світлі Ісуса, у світлі Євангелія. Це нормально, коли Христос каже, у вас мають бути одні думки і одні почуття, одно серце, одна душа. Ось до чого ми повинні стремитися. Ми будемо молитися за цю єдність за межами нашої церкви і в нашій церкві. Ми молимося за сім'ї, за майбутню сім'ю, яка буде 9-го утвориться, 9 листопада. Ми молимося за ті сім'ї в нас в молитовній групі, які вже утворились і які є проблеми, в яких є тріщини. Ми за це молимося, ми називаємо конкретно цю сім'ю у себе в молитовній групі, тут я не буду казати. Ми молимося за синів наших, які зловживають алкоголем чи іншими. Ми конкретно називаємо цих людей, за кого ми молимося. Ми молимося за наші майбутні проекти, а саме за ті заїзди, які будуть. Тому що коли я почув, що загинули у Красній, загинули в машині, поїхав учитель якби групи такої додаткового навчання, і 6 дітей, 6 учнів взяв, дев'ятикласників, і двоє загинули, парамедики, ще скільки покалічені. Ви розумієте, яка це жахлива трагедія? Я думаю, а ми сотні дітей возимо. Сотні дітей! І Господь зберігає. А як би щось було таке? Боже, я просто не можу уявити. І от коли ти чуєш оце, розумієш, яка велика милість Божа до нас. Яка велика ласка. Як ми повинні відповідати за життя і здоров'я тих діток, які тут у нас. А вони йдуть у ліс, вони йдуть на стадіон, люди до них, діти наші сільські можуть витворити біду для них. Ми їх возимо, вони десь там йдуть на різні атракціони. І все може статися. Але слава нашому Господу, що Він не дає статись цьому. І от ми за це молимося. Ми молимося за жіночку Галю, яка дуже хворіє. Я не буду казати, хто вона, звідки вона, але хай Господь знає, і та людина, яка попросила за неї помолитися. Ви хочете когось додати в список молитви? Давайте ми, церква, схилимось до молитви.
Господи Боже, дякуємо Тобі за Твою любов і за Твоє благословення. Ми поставили перед Тобою, висвітлив я перед Тобою, що було зроблено, що робимо і що будемо ще робити. І тому на все це ми просимо Тебе Твого благословення. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти зробив для нас до цього часу. Свята пройшли без ЧП. Ми все вклались, ми зробили. Дякую Тобі за жертводавців, Господь. Ну не могло би бути такого гарного, чудового свята, як не було би людей, які так щиро жертвують, Господь. Я Тобі за них дуже дякую. Боже люблячий, я хотів би, щоб ці люди, які ще не являються частинкою нашої церкви, нашої сім'ї, щоб вони приєднались, щоб вони стали нашими братами, нашими сестрами, щоб, Господи, я міг їх обняти, притиснути до свого серця і сказати: дорогий брате, дорогий друже, дорога сестро, за тебе помер Христос. І сьогодні кров Його об'єднала нас з тобою. І ти сьогодні не просто жертводавець з боку, як меценат, як спонсор, а ти сьогодні як частинка нашої сім'ї, як мій брат в Христі, як моя сестра, за яку ми повинні бути такі тверді у вірі і навіть готові віддати життя, Господь, якщо би потрібно було. Дай нам такої любові, дай нам одні думки, дай нам єдність в думках, дай нам, Господи, одну душу, щоб ми брали з Тебе взірець, так як Ти єдиний з Отцем. Ти сказав, будьте такими єдиними між собою, як я з Отцем. Боже, як нам до цього досягнутися? Коли ми думаємо, що ми маємо право мати свої думки і можемо їх відстоювати, і можемо зневажати або ігнорувати навіть більшість чиїхось думок. Боже, позбав нас цієї проблеми, позбав цієї думки, яка не є від Тебе, а є від лукавого. Почуй, Господи, молитву і благослови всіх нас, а Тобі хай буде честь і слава. Амінь.